Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». 22 червня у Самборі відбулись жалобні заходи з нагоди Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. У цей день громада міста згадала трагічні сторінки історії, коли війна принесла з собою смерть, біль і страждання мільйонам українців. Біля братських могил, пам'ятників і місць масових страт панувала особлива тиша – тиша пошани, тиша скорботи, тиша вдячності. Під час поминального заходу отець Тарас Рисей відслужив спільну молитву за душі загиблих та звернувся до громади зі словами пам'яті та вдячності.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Померли.
Твоє спасе, упокій і збережи їх у блаженній жизні, у тебе, людинолюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, що до аду зійшов, і прозрішив закованим, сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душ спочилих, невинно убієнних, слуг Твоїх, юнаків українців, членів ОУН, яких у липні 44-го року розстріляло німецьке гестапо, а також усіх розстріляних, знищених патріотів, похоронених на цьому кладовищі та по цілому світі, та що проститися їм по всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають. Помилуй, помилуй, Господи, помилуй.
Ой, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім. Подай, Господеві помолімся. Боже духів і всякої плоті ти смерть подолав, і диявола знищив, покой світу усім просим, Господи, упокой душі спочилих слуг Твоїх, і освяти країна невинного. Бо Ти є воскресення і життя, і упокій спочили слуг Твоїх, невинно убієнних, юнаків українців, членів ОУН, яких у липні 44-го року розстріляли німецьке гестапо, і тих, які похоронені на цьому цвинтарі, закатовані страшними режимами, які панували на наших землях. Христе Боже наш, і Тобі славу висилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість.
Чесніше від херувимів, і незрівнянно славніше від серафимів,
Що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, що спочили, невинно убієнних слуг 17 юнаків, ОУН-УПА та інших, які похоронені на цьому цвинтарі і по цілому світі. Оселя праведних веселить на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, а нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний. Блаженнім успенні, вічний упокій, подай, Господи, приснопам'ятним слугам Твоїм, невинно убієнним юнакам, українцям, членам ОУН, яких розстріляло німецьке гестапо, і всім похороненим на цьому кладовищі убитим режимами, боголюдськими, боговбивчими і вбивчолюдськими Та сотвори їм вічную пам'ять. Святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі представники нашої міської влади, возлюблені у Христі браті і сестри, вкотре ми приходимо у другу неділю після зіслання Духа Святого на цей єврейський цвинтар, щоби віддати молитовну пам'ять людям з літери великої, переймаючи естафету від тих людей, які по-справжньому горіли любов'ю до Бога і любов'ю до свого народу. Не може бути їхня смерть даремна. Це не просто якась випадковість, що вони попали не в той час, не в то місце і стали жертвами звіру людей. Вони були свідомі того, на що йдуть. Вони стояли за... Я не люблю, коли хтось каже за ідею. Не за ідею. Бо ідея – це щось ефемерне, це щось, що висить в повітрі. Вони стояли за ту Україну, яка була реальністю. Власне, що завжди Україну з її реальністю хотіли наші вороженьки звести у ранг якоїсь всього-навсього ідеї. І тому їм легко говорити, що ми нацисти, тому що ми якби трошечки задуже збочено звихнуті на якісь ідеї. Ми українці, живемо в своїй Україні, в своїй Богом даній землі. І це не ідея. І за цю Україну нам треба стояти і вмирати. Саме з такими гаслами і стояли, і вмирали люди, за яких ми сьогодні отут молимося, і яких сьогодні згадуємо, і від яких сьогодні перебираємо цю святу естафету стояти гідно до кінця, жертвуючи собою. Коли пані Оксанка з паном Олегом запалювали лампаду, вони боролися із вітром.
Не було просто запалити. То запалять, то зразу гасне. Але нарешті розпалили. І могли покласти цей вогонь до пам'ятника. І я собі так подумав, який це символ глибокий. Справді, представники влади, вони є люди, що покликані розпалювати цей вогонь патріотизму, покликані розпалювати любов до своєї вітчизни. І є вітри. Є вітри супротивні, які не дають це зробити. Постійно будуть. Але треба невтомно, так як вони сьогодні засвідчили, це робити і робити. Молодшому поколінню передавати цей вогонь. І це не просто вогонь який-небудь, це святий вогонь. Ми знаємо, що Дух Святий зійшов у вигляді полум'яних язиків. Це є вогонь, який сам Господь передає людям, щоб вони були живі. Але, власне, покоління старше, люди при владі, люди, яким народ доручив, правда, ці речі робити, державотворчі, ось вони покликані молоде покоління, власне, так запалювати. І коли різні вітри, різні ідеології світові, знаєте, гасять той вогонь, нам треба не покладати рук, не заспокоїтись, поки не побачимо, що вогонь горить, що достатньо ми вже зробили для того, щоб цю естафету передавати далі. Ми відійдемо, і це будуть робити вже Тарасики, так, Марійки, менші, ті, що йшли з нами, ті, що бачили, як це робиться, щоби справді пам'ять ця не загасала, вона не має права загасати. Ви знаєте, я був дуже вражений, так дуже приємно вражений, коли побачив пару днів тому, а саме в четвер, коли було Божого тіла, як в одному селі, але в Польщі, не в Україні, люди вже століттями відзначають цей праздник Євхаристії. Кожен біля не село, знаєте, так тягнеться через, попри дорогу, так вздовж, так кілька кілометрів. І так вони, знаєте, де священник має проходити з дарами, кожен біля свого подвір'я, на дорогу, так, виносять квіти. І вони не просто кидають квіти, так, пелюсточки. Вони роблять цілі килими, це цілий шедевр мистецтва, килими з квітів. І, напевно, подвір'я з подвір'ям, знаєте, господиня з господинею змагаються, щоб ті квіти були якомога кращі. Найдорожчі квіти, і, знаєте, цілий килим. І дивишся, і любуєшся, вони це все роблять, щоб не розліталося, щоб вітер не подув, воно не розійшлося. Рами такі виносять, знаєте, тому що має Ісус іти, має Господь проходити. І думаю собі, як це прекрасно, знаєте, що люди зуміли оцю традицію, знаєте, пронести, показати свою любов до Господа, показати любов до самого Ісуса, явленого у тайнах. На жаль, український народ, знаєте, має дуже гірку історію, має багато що згадати, і ми часто оплакуємо, оспівуємо в піснях, але завжди хочеться щось більшого, більше, ще і ще, знаєте, от я прийшов сюди і думаю собі, ну зробили гарно.
От. Але вже щось починає зникати. Зникає банер, зникає там якась така зовнішня краса. Наш народ може собі спокійно, молоді люди, сидіти тут, розпивати спиртне, курити. І навіть я не раз бачу, знаєте, і матюки, і розпуста, і все, що хочеш. І зупинявся, і не раз я говорю, ви хоч діти знаєте, на якому місці ви стоїте. А якому місці? Ну то озирніться довкола себе. Вам здається, що це простий стадіон чи просте пасовисько? Ні, а що це по-вашому? Ну що це є? Для чого це? Для чого там якісь є каміння? Що це є? А що це є? Бачиш, думається, значить, хтось не заклав їм тої думки, що місце, на якому стоїть святе, і тут треба килимами з квітів вкладати. А вони, знаєте, килими із фляшок, із недопалків, і всякого іншого так, сміття і нечистоти викладають. І це, знаєте, болить. Болить, тому що це про те, що не завжди ми справляємося з тими північними супротивними вітрами. І наша молодь, так, яка колись мала би стати державотворчою, вона вже має основи, фундаменти абсолютно не ті. І саме такі, знаєте, будуть колись стояти супроти, а не з, знаєте, тими, які будуть творити Україну. Тому треба боротися за українців сьогодні, щоб колись дійсно, знаєте, люди могли показати як можна більше, що вони є світлом, що вони виросли у повноту міри Ісуса Христа і вміють жити, і навіть коли треба, вмирати за нашу святу Україну. А ми дякуємо сьогодні вам, наші хлопці, юнаки, борці, всі, які тут похоронені, розстріляні, закатовані, замордовані. Дякуємо, що ви були, дякуємо, що ви є. Ви там на небі моліться за наше військо, за наших хлопців, дівчат, які сьогодні стоять, за тих, які в тилу гідно так само себе поводять і будують ту Україну. І вам дякую, дорогенькі, що ви сьогодні знову прийшли сюди разом помолитися і цю пам'ять святу увіковічнити. Хай Господь Бог вас благословить. Боже великий єдиний, на Україну храни, і всі Україні, її осіни. Світло науки і знання нас дітей просвіти. Чисті любові до краю, ти нас, Боже, прости. Боже єдиний,
Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!